Отже, щоб знайти координати вектора різниці, необхідно з координат вектора А відняти координати вектора Б. Як же ж побудувати вектор різницю? Вектор різницю. Будуємо, наприклад, нам необхідно знайти різницю вектора А і вектора Б, тобто відняти від вектора А, відняти вектор Б. Будуємо так, вектори переносимо, наприклад, вектор Б переносимо паралельним переносом до вектора А, так, щоб вони обидва виходили з однієї точки. Вектор різниця буде сполучати кінці цих векторів і буде напрямлений від е, від'ємника до зменшуваного. Тобто, якщо необхідно знайти, побудувати вектор різниці А мінус вектор Б, то тоді вектор різниця напрямлений від Б до А. І навпаки, якщо від Б необхідно відняти вектор А, то тоді вектор різниця був би напрямлений від вектора А, від кінця вектора А до кінця вектора Б. Далі, якщо ми побудуємо від однієї точки, наприклад, на рисунку сто, розглянемо рисунок сто, протилежні вектори намальовані. Протилежні вектори – це такі два протилежно напрямлені вектори і однакової довжини. Наприклад, вектор А і вектор мінус А. Це можна розглянути, значить, вектор О Н і вектор О М, їх позначили як А і мінус А. Це протилежно напрямлені вектори. І їхні модулі рівні, значить, це протилежні вектори. Сума протилежних векторів дорівнює нулю, нульовому вектору. Отже, перед вами відрізок А Б. Якщо задати два напрямки у сторону точки А або в сторону точки Б, таким чином ми побудували одночасно два вектори А Б і Б А. Вони є протилежними. Модуль цих векторів однаковий, ці вектори мають рівні модулі, але протилежно напрямлені. Такі вектори є ще, протиле... ще раз протилежними.
Розглянемо ще один спосіб побудови вектора різниці. Наприклад, в нас є вектор А і вектор Б. Необхідно побудувати вектор різницю. Якщо ми побудуємо з вами вектор протилежний вектору Б, тобто змінимо напрямок вектора і розташуємо вектори тепер А, ми отримаємо вектор мінус Б. І тепер розташуємо вектори А і мінус Б так, щоб вони розташовані були один за одним. Тобто кінець вектора А є початком вектора мінус Б. За правилом трикутника вектором суми А плюс мінус Б мінус Б буде вектор, напрямлений від початку вектора А до кінця вектора Б. Ось таким чином. А це і буде вектор різниці.